Должно. Какие люди, без охраны. Вы чё? <laughs> Ну что, тут пару пуль просвистело над головой.
Та я щось чую, що часом щось у вас тут. Бам-ба. Ти сам чи що?
Да.
Ти знов заступив?
Да.
А з ким ти мав стояти?
Не знаю, пока не сам.
Буками сам стоїш.
Тож нема, серпа ж забрали, тут нема заміни. Ви ж вчора зі мною постояли.
Ну зараз, ну, ну зараз ми будемо вирішувати, зараз там у нас штаб раз. Зараз. Якщо правда, що казав Долина, що їх їде п'ятнадцять, а семеро вже приїхало, значить у нас двадцять два на тоненькому вже має бути. Це у нас зараз буде купа народу.
А чо двадцять два? Не понял.
Ну, на, на тоненькому сім, п'ятнадцять їхало ще з Долиною. В сумі скільки?
двадцять три.
сім плюс п'ятнадцять.
Я понял.
<laughs> Хоча Долина може...
Так подожди, то значить... То що по...
Та Долина міг збаламутити і насправді всіх п'ятнадцять. Ну, але навіть якщо всіх п'ятнадцять.
Ви лучше присядьте. З вашим ростом, то, конечно.
О. І що, їй треба чуба і, і, і хана зараз відвести в цей.
А з чубом що таке?
То теж осколки в спині, виявляється.
Чуба?
Вчора ж. Він просто мужній чоловік навіть не признається, і при тому, що він впав на землю, коли міна розривалася, і якось осколок пішов горизонтально, зайшов тварь під бронежилет, ну, бо бачиш, як, як, як вони, сука, за, за, задираються, і типу пропоров спину.
Угу.
І вони там в нього десь сидять в тканині.
Ви або сюди впадьте, або десь...
Курва, мені теж не подобається того стрільба. Що, що це за пробігли?
Впадьте сюди, якщо хочете.
Що це за курва без зрання стріляє?
Бо ви там, де ви стоїте, воно просто на пустой.
О, а де була та люрнета? Вночі її щось не було. Я хотів подивитися.
Вона була. Вона була, але вона просто тут або запхнута була.
А де? Вона, вона впала туди, ми її не, не, не увиділи.
Ні, так ви розумієте, що це...
Що, курва, стрельнути москалика одного чи що? Москалику, <laughs> коли ти хуй сюди прийшов? Сім.
Так він не, він не б'є з дванадцяти, він б'є з, з дев'яти годин.
Тобто з дев'яти? З дві там б'є? З дев'яти?
Ой, не з дев'яти, з трьох.
З трьох годин?
З трьох. Ну він з зеленки, за зеленки.
А, а чим б'є? А чим б'є? Стрілкова чи що б'є?
Йде і стрілкова, і ще більш такий більший калібр йде.
Кулемет?
Не знаю, на кулемет по звуку не чути, що то кулемет, але якийсь більший калібр.
А твоя каска де, до речі, сказати?
Ну яка скондо на лавочці.
А, а, а чого ти не в касці? А, а, а ти маєш шапку взагалі, під каску? Ти взагалі маєш шапку?
А то.
Хоч балаклаву вдягай. Ти вчора таблетки пив, в тебе простуда.
Там нема. Бабаклава в мене нема.
Баб... Не, не бабаклава, а балаклава.
Я балаклава, балаклава, я знаю, що таке балаклава, а я її називаю баба Клава.
А! Маєш тобі. Маєш тобі. Що, що, що це таке? Хоч, хоч знає, де ви це знайшли? В землі. Хоч знає хтось, що, що це таке? Пояснюю, що це таке. Ну, це, в принципі, релігійна.
Ну це старовин, да, релігійна і старовинна.
Це релігійна церковна атрибутика, і це воно має належати не в землі, а його треба віддати в церкву.
Народ. Хто дивиться, хто, хто проти те, щоб повернути церковну утварь, як кажуть, начиння, як, як сказати? Нас би сказали на Галичині начиння. Росіяни би сказали утварь, але утварь це явно російське. Як українською сказати?
Вироб, е, ні, утвір, утвір.
Ну, ну скажімо так. От. Я думаю, що тут, ну, воно, правда, таке собі дешевеньке. О, бо є, є такі золота, є такі там срібла в позолоті, є такі срібні. Ну, це, це виглядає на звичайний алюміній. От.
Ну.
А ну, може, якийсь інший метал, бо воно трошки важче. Але воно в будь-якому випадку треба повернути в церкву. Навіть не знаєш, як повернути в церкву, от їдеш в церкву, зупинив машину, зійшов, поставив на, на поріг церкви, вони собі заберуть, не знають, що робити. Знаєш, часом є люди, кажуть, от купили хату, да, сільську, а там ікони.
О.
А вони не знають, що з ними робити. Їм вони не треба, бо це ніби, ну, чиїось, ну, чийсь спадок їм, їм, їм дістався. Вони хату перебудовують, ремонт роблять, свої ікони, вони не знають, що робити.
А, ну, ну.
Дуже просто, завжди простий варіант. Думають, що викидати не можна, гріх, палити не знати. Віднесіть в церкву. Там є священник, який знає, що з тим робити. Вони знають, що з тим робити. От.
Але, ну.
От. Тобто, о, то, от так само з цим. Хто, хто, хто це знайшов?
Я не помню, воно вже давно там.
Он, іконки от маєте, як обере, а це треба відвести.
Я так просто подумав даже саме це про ці віри. Стільки же попридумувалося, баптисти, п'ятидесятники, там іще якісь і то. Ні, я просто був, як можна сказати, типу на реабілітації в Києві. На три дня.
На реабілі...
П'ятидесятників.
на реабілітації чи на ротації?
На реабілітації.
Від чого? Ти що?
А я якось так вийшло, як? Я приїхав, коротше, зимою ще не того року, не оцої зимою, що була, поза той, коротше. Їхав по поводу роботи. В городі просто, як я міг знайти роботу, але ну. Коротше, суть в тому, що я хотів чим подальше, від, як се каже, від гріха подальше. І в мене, типу, виходить, як, типу, бивший, св- бивший швагро, коротше. І він каже, ну, типу, є там в Києві робота, він же мені пошукав, типу, по об'явленню, це все, я созвонився з типом, коротше. Кажу, добрий день, типу, так і так, я вас турбую по поводу роботи, там все, то. Він каже, да, є, типу, є така вакансія, типу, то все. Але кажу, дивіться, давайте, говорю, зразу рішимо, говорю. Я розумію, говорю, об'явлення одне пишеться, говорю, приїжджаєш туди, говорю, окажеться зовсім друге діло. Кажу, я йому об'ясню, типу, я з Рівненської області, то, то, говорю, ну, говорю, я можу приїхати, але, говорю, це не, хоч не компанія Імекс, говорю, металопластикові вікна, двері, балкони, оце, типу, що візитки роздають. Ні, ні, я вас увар... увіряю, типу, то все. Ну, у нас є і такі вакансії, у нас просто два супермаркета, е, ну, коротше, два магазини в них відкрилося, їм надо і грузчики, і подсобники, то есть і ці, всяка хренітель, коротше.
Та, коротше, ти приїхав з Рівненської області в Києві на заробітки.
Я приїхав на роботу, да, получается.
Ну, і що? І як попав в центр? Ти довго розказуєш. Як попав в реабілітаційний центр?
Так я ж объясняю, я ж изначально объясняю.
Та, та, та це ж капець як довго! Я, я рахую, що я вже доходжу до штабу. Поки моє астральне тіло вийшло з фізичного і доходить до штабу.
Ні, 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 ні. Як я попав так, що в мене просто знакома була. Е, Ну, в мене багато знайомих було віруючих, типу. Вона мені дала направлення, типу, оказалося, що я в жопу попав. У мене ні роботи нема, <laughs> ні хрена нема. У мене гроші тільки були туди, виходить, назад не були, коротше. Що робити? Вона по сайті щось там знайшла, якесь, каже, дала мені адрес, каже, сходи там, типу, ну, нормальні люди, каже, хоча б переночуєш, каже, там вже поговориш з ними, може, якось тобі допоможуть додому вернутися.
Це типу реабілітаційний центр при якійсь релігійній громаді. Ну, ти знаєш, таке релігійна громада?
Ну,
Ну, релігійна громада — це типу там баптисти, п'ятидесятники там.
це було п'ятидесятники, це ще було на, в, в районі Герой Севастополя.
О, бачиш, як я попав. От, які... О. Тобто, тобто ти не мав де переночувати, ти не мав що їсти, ти не мав що пити, вони тобі дали можливості там переночувати, нагодували. Ну і, і, і звичайно, провели там між тобою, з тобою, між тебе роботу, типу, ну, молитва, лекція, тому подібне.
Ні, я изначально як? Изначально я один день прийшов туди, це все, ну, понятно, нова обстановка, людей не знаєш, там, от я, наприклад, привык там, да, там курити, или привык там по одному общатися, а там ж не можна, там в основному на релігійному общаються. Ну, каже, скільки служби? Три, слу- три, да, три служби на день було.
І не курять зарази. Я теж, я теж пішов би до них, якби можна було курити. <laughs>
Ні, що, там приходили навіть такі, які курять.
Але потім мали покинути, бо інакше їх не допустять.
Ні, що, у мене багато, яка навіть жіночка одна, вона робила, коротше, вона це як по... У нас в городі по радіостанції, типу, веде ефіри ці.
Я, жар... я жартую. Так що, те, так ти б щось хотів сказати про ті релігійні громади?
Ну, коротше, суть в тому, що я.
У тебе хороше враження від них чи погане? Суть питання. Вони хорошу справу роблять чи погано?
Ну, як сказати? З одної сторони, хорошу справу роблять.
Ну, бачиш, і все, це головне. Головне, що люди роблять хоч.
Ні, хорошу роблять, але ти прикинь, я три дня не курив, ти що? Я думав, що я здурію, але, але, але суть в тому, що коли.
А, ну, коні... ну, конечно. Ну, три дня не курити не давали, катюги. Ну, конечно, це, це звичайно. Я не знаю, що зробив би.
Ні, я міг курити, але я просто коли приїхав, я телефони зразу віддав, типу. Телефон віддав, документи віддав, сигарети при- ну, вже, типу, поламали, в мусорку викинули, то все. А я такий думаю, кажу, а що, типу,
Ні, за сигарети в мусорку це все, це капець, я не знаю. Я б люстрацію зараз проводив там.
ну, ні, що, я просто баран, я не продержався до кінця.
<laughs>
Мені три дня вже хватало, щоб не курити. Але я вийшов вже, пої- їду, типу, мов додому. Кажу, та мені вже надоїло. Але так розривало мисль, ну я тобі говорю, що це капець. Я там, Але я себе там не чувствую. Я мислено десь там, все, мені треба уходити, мені треба то. Якось тримався, тримався, вийшов. Такий, знаєш, сигарети треба ж купити, а магазини закриті, це зранку я їхав. Підходжу до одного, дай сигарету. Нема. Але головне має в кармані, поняв, пачку, а каже, нема, типа, знаєш. Я такий далі, підходжу до другого, дай сигарету. Тоже каже, нема, але є сигарети, поняв, типу. Кажу, ну, значить, говорю, значить, ти, Боже, хочеш, щоб я не курив. Кажу, ну ладно, давайте буде- зробимо исключение. Говорю. Підходжу до третього, якщо третій не дає, значить все, я не курю. Якщо дає, <laughs> значить я курю.
І третій, і, і третій диявол дав, так?
<laughs> Я подхожу, <laughs> да, я підходжу, третій дав.
Слухай, ну бляха-муха, це, це, це реальна історія, коротше.
Та да.
Голлівуд за тобою плаче, я тобі скажу.
Та да.
Я тобі чесно кажу. Ой.
Не, було таке. е.
Да. Не тільки, от, і не тільки там який-небудь Спілберг. Хічкок плаче за нами всіма.
Ні, а знаєте, чесно сказати,
Ладно, все, я, я йду. Ти вже розказуєш все на камеру, я йду на, на штаб, бо там сьогодні треба, по-моєму, їхати і купу всього робити.
я що,